Ми не можемо бачити магнітне поле. Проте для кращого розуміння магнітних явищ важливо навчитися наочно його зображувати. У цьому нам допоможуть магнітні стрілки. Кожна така стрілка – це маленький постійний магніт, який легко повертається в горизонтальній площині. На неї діють певні сили, які створюють власний механічний момент. Виявилося, що ці ж сили впливають і на рухому заряджену частку. Значення цієї сили залежить від заряду частинки, напряму та значення швидкості її руху, а також від того, наскільки впливовим є поле. Силову характеристику магнітного поля називають магнітною індукцією. Магнітна індукція або індукція магнітного поля – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Магнітну індукцію позначають символом B. Одиниця магнітної індукції в системі Сі – Тесла, названа на честь сербського фізика Ніколи Тесла. За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, у якому вказує північний полюс магнітної стрілки, встановленої в даній точці. Проведемо дослід, у якому велику кількість магнітних стрілок, вміщених у спільний корпус, будемо розміщувати поблизу штабового магніту. На початку експерименту всі стрілки зорієнтовані довільно. Проведемо над корпусом магнітом. Бачимо, що магнітні стрілки орієнтуються в полі магніту не безладно. Їхні осі ніби утворюють лінії, а вектор магнітної індукції в кожній точці направлений вздовж дотичної до лінії, яка проходить через цю точку. Умовні напрямлені лінії, дотичні до яких у кожній точці збігаються з лінією, уздовж якої направлений вектор магнітної індукції, називають лініями магнітної індукції або магнітними лініями. Для візуалізації усього поля штабового магніту скористаємося залізними ошурками. У магнітному полі кожний шматочок заліза намагнітиться і перетвориться на маленьку магнітну стрілку. Імпровізовані стрілки зорієнтуються вздовж магнітних ліній магнітного поля магніту. Покладемо магніт та вкриємо його аркушем паперу. Насиплемо на аркуш паперу залізні ошурки. Спостерігаємо, як проявляється картина магнітного поля. На папері утворилося зображення ліній магнітного поля. Таку картину прийнято називати спектром магнітного поля. Саме за допомогою магнітних ліній графічно зображують магнітні поля. При виконанні зображень дотримуються наступних правил. За напрямок лінії магнітної індукції в даній точці домовилися брати напрямок вектора магнітної індукції. Лінії магнітної індукції зображають щільніше в тих областях поля, де модуль магнітної індукції більший.
Розглянувши графічне зображення магнітного поля штабового магніту, можемо зробити деякі висновки. А саме, магнітні лінії поза магнітом виходять із північного полюсу магніту і входять у південний. Магнітні лінії найщільніше розташовані біля полюсів магніту. Магнітні лінії ніколи не перетинаються. Проведемо подібний експеримент з підковоподібним магнітом. Спостерігаємо, що для поля цього магніту характерне те, що між полюсами магніту утворюється ділянка з рівномірно розподіленими лініями. Поле у цій ділянці однорідне. Магнітне поле в певній частині простору називають однорідним, якщо в кожній його точці вектори магнітної індукції однакові як за модулем, так і за напрямком. Однорідне магнітне поле зображують паралельними лініями з однаковою щільністю і напрямком. Якщо однорідне поле направлене до спостерігача з площини малюнка, його зображують точками. Ми ніби бачимо вістря стріл, що летять до нас. Якщо магнітні лінії напрямлені від нас, то їх зображують хрестиками. Ми ніби бачимо пір'я стріл, що летять від нас. Саме з метою створення однорідного поля використовують підковоподібні магніти. Ерстед у своєму експерименті довів, що провідник зі струмом може створювати магнітну дію. Застосуємо попередній метод для того, щоб відобразити магнітне поле прямолінійного провідника. Модель для відображення має вигляд шматку прозорого пластику із провідником, який перпендикулярно входить у нього. Пропустимо через провідник струм і посиплемо ошурки. З експерименту добре видно, що поле навколо провідника має вигляд замкнених концентричних кіл. Проведемо такий же експеримент із провідником, зігнутим у вигляді котушки. З досліду бачимо, що лінії поля дуже нагадують поле штабового магніту, але мають продовження і замикаються всередині котушки. Із проведених експериментів робимо ще один важливий висновок стосовно магнітних ліній. А саме, магнітні лінії замкнені. У фізиці поля із замкненими лініями називають вихровими. В більшості випадків ми маємо справу з неоднорідним магнітним полем. Поле, у різних точках якого вектори магнітної індукції мають різні значення та напрямки. Магнітні лінії такого поля викривлені, а їхня щільність завжди є різною.